Друзі, вітаю вас на моїй кухні.
February 24th changed our life forever.
24 лютого – день, який змінив нас назавжди.
See the world
Ми по-новому сприймаємо цей світ.
managed to
Нам вдалося розставити пріоритети. Ми зрозуміли, що все наше життя вміщується в один рюкзак, що чотирилапий друг важливіший за сукні та кросівки.
the food culture
Змінилась і культура харчування в Україні.
now.
Тепер замість вишуканих і швидкопсувних продуктів ми обираємо локальні, прості інгредієнти, які можна довго і легко зберігати, швидко приготувати і з'їсти в будь-яких умовах.
My guest today,
Мій сьогоднішній гість якраз і хоче дізнатися такий рецепт.
let
Та давайте вже швидше розпитаємо його особисто.
Click.
Привіт, дорогой, привіт, Ектор, привіт, привіт.
Привіт, привіт, друже! Слухай, хочу бути з тобою відвертим. Один з перших блогерів, за яким я почав слідкувати під час війни, це ти. Я дуже за тебе переймався, хотів знати, як твої справи, що в тебе все добре, і тому я дуже радий тебе бачити сьогодні. Та перед тим, як ми поговоримо про те, що відбувалося та відбувається навколо нас, розкажи, що тебе сьогодні привело до мене і що ми будемо сьогодні готувати.
What's your problem?
Я до вас прийшов за порадою, тому що на початку війни ми зіткнулися з такою проблемою, як перекус для ТРО. І хлопцям ми готували там супи, другі страви, але їм це було незручно. Їм треба такий перекус. Схватив, а ой, у лузі червона калина, вперед за Україну. Да. І тому мені хочеться, щоб ви мені допомогли зробити якийсь снек, перекус. І я до вас за порадою.
No,
Що ж, я без проблем приймаю такий виклик, бо ж дійсно, у хлопців іноді немає часу, щоб просто сісти відпочити якусь хвилину, не кажучи вже про приготування і підігрівання перших і других страв. Тож потрібно щось просте і компактне, і при цьому калорійне та енергетичне.
just eating
І тому ми сьогодні з тобою приготуємо вівсяні енергетичні батончики.
something on the go.
Про пошук полонених, зниклих безвісти після окупації
Історії, оповиті війною та розлукою.
та зустрічі просто у студії.
Українців, які шукають своїх.
Ми з тобою, все буде добре.
Вже цієї осені новий проєкт
ДНК свої.
на СТБ.
Інгредієнти для таких батончиків знайти дуже просто. Сама вівсянка дуже дешева, її завжди вдосталь, а також вона досить калорійна, має 352 кілокалорії на 100 грамів.
None of the products are
Далі можна додати будь-які горіхи, сухофрукти і загалом усе те, що не псується.
be stored on
Ми сьогодні будемо використовувати вівсяні пластівці, корицю, родзинки, горіхи та курагу.
no problem.
Усе це можна придбати в будь-якому магазині або навіть знайти у власному садку. І також кожен з цих інгредієнтів має велику енергетичну цінність.
My big.
Я поки розпочну розтоплювати масло на сковорідці для основи наших батончиків, а ти, будь ласка, розкажи, як ти зустрів війну?
23 лютого я поїхав до Львова.
Ага.
У Львові ми відкриваємо новий заклад, і ми приїхали на стройку подивитися, як будівники роблять.
Угу.
Все було дуже гарно. Ми зайшли в ресторан, поїли, подивилися, як вони працюють, і почали їхати вже до Вінниці. І вночі, десь приблизно о 11-й, вже я побачив блокпости, у ці їжаки з металу зварені. Я в'їжджав у Вінницю, ми лягли спати, ну, я не мог в це повірити, що це станеться так. І 24 лютого я проснувся десь о 11-й, ми дуже пізно приїхали. І у мене був красний телефон, мені всі телефонували, в інстаграмі вже перші якісь відоси я побачив, і це було дуже, дуже боляче. Мені подзвонили родичі з Дніпропетровської області і написали, що почалось. Потім я, ну, як чоловік, який маю інстаграм, зайшов туди і подивився уже перші якісь наступи від рашистів. <clears throat> І ми почали, що перше ми почали? Ми почали дивитися, куди нам ховатись.
Yes.
Ми орендували собі квартиру, і дуже гарно було, що там був такий підвал, і він був, ну, класно, я не знаю, оборудований. Він такий за цей час для мене став <laughs> рідний, цей підвал.
Ага.
І ми з моєю Лєрою спали по черзі, тому що сирена, ми тікали в підвал.
Угу.
Відбій, і ну, не розумієш, поки в Телеграмі поскачували ці приложення, поки вступили в якісь групи, щоб розуміти ці Що твориться зовсім, тому що, ну, вишки почали стріляти в телевізійні, і це було, ну, дуже страшно. Перші дні ми зразу побігли в магазин і почали скуповувати необхідні продукти, тому що ми не розуміли, що буде коїтися далі. Купили хліб в морозилку, наморозили, сухарі, різні каші, купили батончики, там, снікерси, марси і так далі.
Угу.
Тому подобне.
Угу.
Води запаслись. І з нами були сусіди, які бабусі старенькі, які спускались у підвал, а сирени були дуже часто в перші тижні.
Угу.
І мені їх дуже було жалко. Вони старенькі, ноги больні. Я не мог на це дивитися, і ми тільки молились, щоб це поскоріше закінчилося. Я приїхав на роботу, ми позакривали свої заклади, у нас їх в Вінниці 3. І десь на третій-четвертий день ми прийняли рішення допомагати місцевій територіальній обороні.
А чому ти прийняв таке рішення допомагати територіальній обороні?
Чому? Та рішення дуже просте, тому що ми це можемо гарно робити, і кожен должен бути на своєму місці, я вважаю.
Ага.
Хлопці, які захищають, ситий воїн, гарний воїн. І все, ми прийняли рішення, щоб їх просто нагодувати.
Ага.
Привезли вначалі там щось, супи, те, се. Вони сказали, нам це не потрібно. Нам треба кусок хліба. Я заїхав на ресторан, так сири, ковбаси, що у нас там було, все ми запакували і віддали. Потім наші заклади витратили понад 2 мільйони гривень своїх і почали купувати амуніцію за кордону. Даже деякі хлопці зі Львова, такі як Баліта, він розумів, де це достати, і ми там через нього це робили. І допомагали, там тепловізори покупали, броніки, збирали навіть кошти. Паша Серветник був у Херсоні, я з ним на зв'язку кожного дня був, тому що у них там ситуація дуже складна була. Він під танками був, і він каже: Павчик, тепер я чітко розумію, чому потрібно відкривати рот, коли стріляє танк. Ну, в общем, у них дуже страшно було, і Паша збирав кошти на муку, на дріжджі, і таким образом я розумів, що цей хлопець мене не підведе, у них ситуація дуже складна, і ми почали робити збір на Павла Серветника, і, дай Бог, ми там около 700 тисяч гривень десь зібрали.
Угу.
Всім гуртом.
Угу. Вау.
Такі історії нереально надихають на те, щоб також не сидіти, склавши руки. І саме тому ми з тобою сьогодні тут готуємо енергетичні батончики. До речі, масло вже розтопилося. Тепер час додати цукор, корицю, ванілін та вівсянку. З цієї маси і має вийти основа для нашого батончика. А поки я хочу запитати у тебе про твій TikTok. Я бачив, що ти намагався на початку війни продовжувати робити різні відеопости. І я знаю, що це було дуже складно робити, адже знайти натхнення та сили для жартів у TikTok я, наприклад, у той час не міг. Як у тебе це вийшло?
Перший TikTok дуже було важко запостити, тому що такі події в країні. Але я трошечки проаналізував і поняв, що я, як Павчик, должен зводить з ума русню. І все. І це мене зацепило, і більш патріотичний TikTok я почав на пісні, на якісь треки комбіновані. Я почав його знімати, і це дуже залітало. TikTok мені блочили разів 10. Ну, я так розумію, що це орки робили, жалоби кидали. Але я не здавався і продовжував знімати. Ну, перший ролик дуже важко було записати, але я знайшов, і потім людям теж важко дивитись тільки про війну, тільки про ракети, тільки про бомби. Їм хочеться, і я трішечки почав міксувати, і це людям зайшло, і вони сказали: велике тобі дякую, що ми можемо подивитися і посміхнутися.
Так, це абсолютна правда. Потрібно посміхатися, потрібно шукати натхнення і продовжувати жити попри все. Я от, наприклад, жодного дня не переставав готувати.
Ця осінь, як ніколи раніше,
Вас вітає проект «Холостяк».
буде наповнена життям
Хочеться закохатися. Це має бути українка.
в Україні.
Хочеться її знайти.
Ми подаруємо одне одному пристрасть та мрію.
У мене мурашки. Ми з тобою ідеальна пара.
Ми нагадаємо собі і кожному
Я хочу романтичні побачення.
найцінніше, що ми маємо – життя. Дивись проект «Холостяк» з 30 вересня. Люби життя разом з СТБ.
Хочу запропонувати тобі легкий перекус. Давай приготуємо зелений салат з грецьким йогуртом. До речі, йогурт я обираю від волошкового поля. Він саме такий, який нам потрібен.
Отак?
Чудово, чудово.
Два сезони мастер-шефа, як я кухаю. <laughs> Достатньо чи ще?
Так, цього достатньо.
You know what?
Мікс салату, рвемо його, додаємо нарізаний томат.
It's a very good combination
Заправляємо йогуртом, додаємо сіль, мікс трав та гірчицю для повноти смаку.
together.
Національні традиції приготування страв обов'язково потребують продуктів, які, як правило, є натуральними. Спонсор показу – торговельна марка «Гуляйполе». Добре, бо своє.
So
Паво, скажи, звідки загалом ти зараз береш натхнення для тіктоку, для роботи та й загалом для того, щоб прокидатися зранку?
Мене надихає та сторона, що ми, українці, ми можемо ругатись кожного дня. Но коли нам погано, ми з'єднуємося всі в місті і допомагаємо друг другу. Так же само і в Тіктоці. Ці пісні, ця підтримка ЗСУ, ці кошмари і зводіння з ума орків, це потрібно, тому що це все приводить до того, що за нами буде перемога, ми всі об'єдналися. Ось це мене надихає просто, тому що все українське повинно бути на виду, щоб це все бачили. Які ми, що нас не перемогти. Ну разве це не прекрасно, коли цигани вкрали на тракторі танк? Ну, таку країну можна перемогти, як гопники віджали БТР. І як дідусь там якийсь пшоночки з крисиним ядом різотто зробив. Ну, це таких людей не перемогти.
Дійсно, це правда.
I just saw
Ти знаєш, мене надихає абсолютно все те саме, і ще кулінарія, звісно. Тож, щодо наших батончиків.
the world.
Основа з вівсянки вже майже готова. То розкажи, будь ласка, чим загалом ти займаєшся зараз та які плани на майбутнє?
Плани будувати в мене не виходить, тому що плани тільки одні – <laughs> побистріше закінчити війну. Отакі плани. Займаюсь я тим, що ми Недавно зовсім були у Вінниці, і мені запропонували зробити такий майстер-клас, щоб люди змогли скидати донати. І таким чином ми допоможемо дітям, які постраждали від війни у Маріуполі. Ми зібрались я, Оля Мартиновська, Вова Ярославський, там ще там Білодід, ну, в общем, вся наша маленька, але і в той час велика сім'я МастерШеф. І ми донати, там можна було донатити від 5 гривень. Це, да. І ми там зібрали, я не пам'ятаю, скільки ми гроші зібрали, ну, але зібрали і віддали дітям, які постраждали від війни в Маріуполі. Потім я збирав буквально все недавно, у мене родич на війні, їм потрібна була машина, ми теж робили збір і таку машину їм. І ну, відкриття закладу, тому що працювати потрібно, жити потрібно, команда повинна бути з грошима, повинна заробляти. Це економіка.
Да.
Я приїхав у Львові, і там вулиця, оця, яка знаходиться, її можна сміло назвати вулиця Майстер-шефу, тому що там я був у Бау Casual, ми заходили кушать, да, до вас. Дуже гарно, мені сподобалось.
Да?
Да, прийшли.
Так, я бачив відео, яке ти запостив після відвідин мого ресторану. Мені було дуже приємно.
So there is
І наскільки я зрозумів, що ти теж відкриваєш свій ресторан у Львові.
Да, площа Ринок.
Oh,
На Краківській.
О, чекай, чекай. Допоможи мені, будь ласка, зараз перебити у блендері горіхи та сухофрукти і продовжиш розповідати про свій ресторан.
Давайте. Ну, ресторан буде у нас така середземноморська кухня з італійським акцентом.
Дуже добре, що це не буде азійська кухня.
Да. <laughs> Да. Я коли приїхав до Львова, я знав, що ви там будете, тому думаю, мені з вами конкурувати нема сенсу.
І це дуже-дуже мудре рішення.
Ектор, ну, коли я вас підводив? <laughs> Да. Нам зараз їде піч з Італії, должна приїхати.
Ага.
Ми будемо робити таку гарну піцу.
Oh. Ага.
Тісто буде ферментація десь 24-27 годин.
Oh.
Класне тісто таке зробили.
Ага.
Піца буде неаполітанська.
Я певен, що більшість людей цікавить одне питання: навіщо відкривати ресторан під час війни?
Так.
Ти можеш дати відповідь на таке запитання?
Ми цей заклад іще планували відкривати до війни. Там була стройка. У Львові дуже багато туристів. І мені хочеться, щоб вони приходили до нас у гості, куштували наші страви і насолоджувались. І здається, що Львов зараз така частина країни, де можна людині спокійно просто, наверно, відпочити, подивитися українську якусь культуру, подивитися, як українці живуть, які там дома, які храми, архітектура і так далі. Тому у Львові ми вирішували ще це питання до війни, а зараз, ну, це зупинити уже неможливо. Неможливо, просто неможливо.
Я також доповню твою відповідь для наших глядачів. Навіть під час війни відкривати власну справу потрібно, тим більше, коли є така змога. Адже це допомагає економіці країни. Адже будуть платитися податки, будуть надаватися нові робочі місця, робітники будуть отримувати зарплатню, і цю зарплатню вони будуть витрачати, підтримуючи чиюсь іншу власну справу. Або ж, наприклад, донатити для ЗСУ. Тобто таким чином буде зберігатися кругообіг грошей в країні, не буде вмикатися друкарський станок і інфляція не буде зростати.
Економію, звісно.
Тож, якщо у вас зараз є можливість, щоб відкрити власну справу, не зволікайте і дійте. Ну, а ми тим часом вже майже закінчили готувати наші батончики. Сформували один великий пласт та відправили це все в холодильник, щоб уся ця маса захолола і затверділа. Також хочу в тебе запитати, які хороші моменти в тебе були від початку війни і до сьогодні?
Щасливі моменти були, коли їх вигнали з Києва. Щасливі моменти були, коли в Бучі. Вони такі щасливі і нещасливі, тому що це дуже велика трагедія, яка сталася у Бучі, у Ірпіні. Але коли їх відігнали, це щастя. І щастя полягає в тому, що коли ти проснувся утром, а ти живий, і сонечко світить, ЗСУ працює. Це, ну, мені здається, коли рідні твої всі живі, коли ти приходиш на працю і працюєш, коли ти можеш каву випити. Оце, ну, в дрібницях. В дрібницях щастя зараз в маленьких дрібницях. Я колись там загорівся собі, думав, куплю щас, вот, трішечки, куплю собі Lexus, там, ну, щось там, мені дуже хотілося, нравилась машина.
Але зараз я розумію, що щастя, воно <laughs> ні в Лексусі, ні там в якихось замках, ні в яхтах. Щастя просто в яких дрібницьках, в емоціях. От я безумно щаслив, що я зараз з вами знаходжусь, тому що коли почалась війна, були такі мислі, що а побачимось ли ми колись зовсім. І тому було дуже страшно. Оце настояще щастя.
Паво, я також дуже радий, що ти прийшов, що я тебе побачив сьогодні, що я маю нагоду тобі сьогодні допомогти і через тебе допомогти нашим військовим. Це дійсно велика радість. Тепер час нагадати нашим глядачам про процеси, які ми сьогодні робили.
Да, що ж ми готували?
Отже, на початку я розтопив на сковорідці цукор з маслом, додавши ваніль та корицю.
Sugar,
Дочекалися, поки все це стане такою однорідною масою. Потім у блендері перебили горіхи з сухофруктами і додали зверху на масу з вівсянки та відправили в холодильник, щоб усе це застигло, і ми могли це порізати вже на батончики.
А, зараз ми поріжемо на частини.
Да.
Ні, Паво, це буде такий мій броник, щоб захищатися від борщу.
So now
Тож тепер можемо трішки прикрасити наші батончики ягодами, сухофруктами і загалом усім, що буде під рукою.
eat it.
Паво, давай куштувати.
А мені здається, це <laughs> геніальна ідея. Дуже ситно. Ну, таких десь два кусочки з'їв, і ти сит будеш.
No?
По-перше, це дешево. Інгредієнти тут насправді недорогі і дуже корисні.
Oats are cheap.
По-друге, додавати можна все, що завгодно. І по-третє, я впевнений, що це буде дуже зручно і корисно для наших захисників, а це найголовніше.
Фініки, чорнослів. Угу.
Що завгодно.
So
Паво, я дуже радий, що ти завітав. Дуже тобі дякую за все, що ти робиш для країни, для ЗСУ, для наближення перемоги. Я певен, що з такими людьми, як ти, наша перемога вже десь зовсім близько.
Thank you so much, Пава.
І вам велике дякую, Ектор, що ви приїхали, що ви з нами. Для нас це дуже важливо. Я настільки вас люблю. За ці 5 років ми стали однією сім'єю, і зустріч з вами – це як з рідним батьком.
О, супер.
Дякую вам велике.
Корлик.
Курлик, все буде Україна! <laughs>